Добре утро — це коли кафе відкривають тільки для тебе. Ну боже, ребята розуміють, що щаслива жінка — це не голодна жінка. Ну клас. Приятного мені апетита, так що жду, коли ребятка подадуть мені мій омлет. І так, добре утро. Не успіла, як завжди, сфоткати то, що поїла. Начинаю екскурсію. З цим мужчинкою в жовтим, мій екскурсовод. Знаєте, що я вам хочу сказати, що хорошо, хорошо себе чувствую в окружении білих людей. Ребята, буду їхати поїздом. Щоб ви понімали, поїздом буду їхати. О, це буде треш. Клас. Можна сказати, в Індії той попробую усе. Ну, прикольно, прикольно. Але знаєте, що такі атмосферні у них? А, вокзали? Ну, интересно, интересно. Мужчинка работає. Ой, якось так, не знаю, чого ожидати. Їдемо. Уже купили білети. Божечка, як інтересно! Ви що, ви що, оце приключення. Дивіться, у них є е, вагони для жінок, тільки для жінок, і є е, змішані. Ну, кажись, будемо їхати в змішаному, щоб не потеряти мужчинку. Слава Богу, в вісім утра це ще не виглядає так, як це виглядає в Індії. Це мене дуже радує. Я надіюсь, що ми нормально сядемо і нормально вийдемо, бо ще утро. Утром, як ви бачите, немає людей. І поэтому то я бажаю гуляти утром. Ніхто не пристає, ніхто не балакає, ніхто не обдурює мене. Так що нормально. Ой, як мені нравится. Що треба людині? Їдемо.
Cogemos otro tren y vamos al delivery de comida.
Уже в поїзді. Двері не закриваються. Спасибо, що хоч вікна є. З сіткою. Нормально. В поїзді. Клас. Почти пустий, нема нікого.
Seven people hanging, a, a ball, game over.
Коротше, щоб встати з поїзда, треба дословно дві минути, все, він відправляється. Якщо не успів, то поїхала на слідущу, значить, станцію.
Ви розумієте, зараз пол дев'ятого, вони йдуть в кофтах, в закритих кроссовках. Я йду в легком хлопковой одежде і в тапочках, мені капець як жарко. А зараз ми підійшли до самої великої прачечної. Боже, як це виглядає! Ви що, ви що? Зелене, біле, голубе. Вау! Коротше, щоб ви понімали, узнала, що тут робить сімсот, не, с- е, не, не сім тисяч, а сімсот е, різних сімей тримають бізнес в цій прачечній, і тут можуть робити тільки хто уже з історією. Якщо сім'я робила раніше, то вони учать своїх дітей. Якщо ніхто не робив в прачечній, то вони не можуть робити. Прикол в тому, що в Індії є п'ять каст. І <laughs> дуже інтересна історія, що, наприклад, перша, друга е, каста — це значить супербагаті люди. Третя каста — це вже такі, знаєте, е, роблять на хороших роботах. Четверта каста — це роблять в отелях, в прачечних, в таких різних містах. А п'ята каста, вона недотикаєма, типа, е, вони убирають туалети, миють ринки. Блін, ну ц- я як розказую, у мене мурашки, бо я не ожидала, що в Індії до сих пор осталися касти. І що так воно є, вони називаються недо, е, якби недотикаємі, е, оця п'ята каста. І то есть вони, наприклад, не можуть робити в прачечній або в магазині, е, ну, типа, е, що, що то убирати, да? Е, Блін, ну це, це шок, ця інформація. Але я дуже рада, що я сюди прийшла з групою. От серйозно. Сама б я б сюди не пішла, я не така ві- відважна. Коротше, жіночки тут не працюють. Узнала, що жіночки е, глядять дітей, сидять, як він сказав, муж, муж довольний, коли жіночка сидить вдома і бавить дітей. Ну, коротше, ну, ну нормально. Боже, мужчинка там купається. Офигеть. Оце отак вони стирають вещи. <laughs> Треш. Я надіюся, що ті вещи, які я віддала сьогодні в стірку, не будуть стиратися тут, а постирають мені їх в отелі. Я дуже сильно на це надіюся. Оце прийшли білі люди дивитися, як е, нормальне движення працює, оце мішають. Гос. Оп.
О.
Most of the people, they are living along with their families here. Some of them, they don't have big business, so they live alone. The families back in the villages, and they get the block on rent. This is the counter they got on rent from the community, where they have to pay two thousand rupees a month.
Це типу кухня, вони тут готують, вони тут сплять. Вони, ті, хто багаті, то вони тримають тут свої мопеди. Ну от мужчинка готова кушати. Вони все, вони всі як велика-велика сім'я тут. Так. А, ми на них дивимось, вони на нас дивляться. О, мужчинка віддихає.
You can see how much he has ironed.
Три тисячі вещей вони гладять кожен день.
Maybe he has already ironed hundred pieces.
Офигеть.
It's a hard labor job.
Отой утюг, отой утюг, який мужчина тримає, він чотири кілограма. Ви розумієте, ота желізка, вона чотири кілограма. І в день треба три тисячі вещей погладити.
Here you can see he's washing manually. He's applying some soap, that is his soap, and then scrub it with the brush.
Боже, тут болото, грязь, а я в відкритих тапочках. Отак мужчинка вручну стирає.
That's a dryer, spinning dryer. If you walk alone, there are like people who come to just scam you.
Котики. Що я вам хочу, що я вам хочу сказати? Ми тільки що погуляли там. Я не знала, за що триматися. Слухайте, це, звісно, не моя колаба, люксусовий район, там, де нічого не відбувається. А тут я боялася в що-то вступити і щоб мене нічого не укусило. Ну, серйозно, там так темно, а вони працюють кожен день, без вихідних. О, божечки, серйозно, ну це було, це було сильно, сильно, я вам можу сказати. Що буде далі? Бо далі ми їдемо в трущоби. Це буде дуже інтересно. Коротше, їдемо в трущоби. Значить, мужчинка дуже хорошо розказав. Він сказав, що типа в трущобах живуть е, не, не бідні люди, бо у них є жилье. Бідні люди живуть на вулицях, сплять на землі. І теж мені понравилось, що він сказав, що жизнь непогана, жизнь тяжола. Блін, ну це він хорошо сказав. А, і ще дуже інтересний факт, що в Мумбаї двісті трущоб, і зараз оце ми йдемо в саме велике, в саме велике, в саме, в саме велике, в саме великі трущоби. О, почала заїкатися. І, в общем, і оці трущоби, вони з розміром як половина е, центрального парка в Нью-Йорку, половина. І на тій половині живе мільйон людей. Це офіціально, а неофіціально, то неізвісно ще скільки. О, оце про це він казав. Так що, ідемо дивитися. Значить, заходимо. Це такий вход. І, значить, що, що хочу сказати. Розказую, що вони живуть з сім'ями. Якщо в сім'ї є е, син, то син заботиться про все. Е, наприклад, мій гід живе в цих трущобах в, з сім'єю, і вони в, в одному маленькому домі живуть дванадцять чоловік. Тобто, якщо вони женяться, то жінка йде до нього. І вони живуть батьки, синов'я, їх жони і їхні діти. І то есть він каже, якщо я буду старий, і в мене не буде що їсти, то це типа не моя проблема, це проблема мого сина. Тобто вони отак виховують дітей, що якби дитина обезпечує потім в старості всю сім'ю або виганяє просто з хати. <laughs> Це така інтересна цікавостка. Ну, тепер понятно, що дуже багато старих людей на вулиці, бо їх діти повиганяли.
Was Hanuman, the monkey faced god.
Оце, значить, при вході сразу така а, швьонтиня, така а, а-ля мечеть, да, оце їхнє місце.
He is the most powerful. He's the god which has more strength. He's more uh, powerful than Superman.
Ну, красиво вона виглядає.
Yes, he has lifted a mountain.
Дуже красиво.
On his hand, if you see, there is a mountain on his hand.
Мужчинка каже, що типа е, її чистять кожне утро, щоб підлога була чистенька. Ну, клас. Нам запретили знімати. Типа, люд, люди стісняються і не хочуть бути сні, снімані. Тут переділують пластик.
They are working here.
Короче, мужчинка сказав, що е, то трущоби в місяць приносять чотири мільйона рупій. чотири мільйона в місяць!
Aluminium came for recycling, metal,
Бо вони тут перероблюють пластик. І все-все-все, і, і желізо, і, блін, і бумагу. Вау! Так виглядять дома. Тут починається, значить, і потім раз, два, три, третій, под- э, то есть этаж. Боже, тут стільки пилюки, я вся в пилюці. Короче, то, що я казала, нам запретили снимать, но я так снимаю втихаря.
Ну, тут такий чуть-чуть треш. Оце настояща Індія. От оце я бачила в фільмах. А, тут воняє. Фу-фу-фу. А, не показала. Коротше, так воно все виглядає. Тут, от то, що я вам казала, тут і воняє, тут і пахне. Тут от їхня їда вкусно пахне, а може і воняти. Ну, от це воно по-разному. Ну, інтересно, інтересно. Но саме головне, знаєте, що є люди, в яких просто така безнадія в глазах, а є таке щастя, така радість, і це, ну, це, це вау, це серйозно. Тут, знаєте, от у, у старих людей, ай, у старих людей отой, уже оце безнадія в глазах, а у молодих ще є надежда, що щось поміняється, що-то буде лучше, вони посміхаються, вони такі раді, от, кажуть привіт. Ну, ну, так воно якось так непонятно, такі, такі ощущення. От мужчинка улыбається. Хай. І так, там стоять счетчики, це значить трансформатор один великий, який обезпечує, в принципі, е, усе, <coughs> усі трущоби.
Here we have twenty-four. Anybody want to do shaving? There's a shaving salon.
<coughs> Оці, оці всі трущоби, значить, тут який-то перець так в горлі стоїть.
Local salon. Local salon.
І, в общем, оці всі трущоби обезпечують, і ці трансформатори поставляє мафія.
Haircut, shaving.
Тобто государство хоче, щоб люди платили е, тисячу рупій <coughs> за них, а мафія хоче тільки п'ятсот. І, звісно ж, жителі платять е, тільки п'ятсот рупій, щоб оплатити світ і воду. Можна?
Maybe if they are going to attend some pet weddings or parties, then they go to like a proper salon.
Тут, значить, можна підстригтися. Ну, мужчинка стриже. Тут погладити вещи, купити який-то смаколик.
Makeup. They are not here. I'll tell you why. You don't see any woman here.
<coughs> Ой, господи, тут цей, о, так пилюка в роті, от все, о, капець.
And then ironing. If you want to iron, if you want your clothes to be ironed, you give it to him. He does. He does the ironing for you. Even if you want your clothes to be washed, you give it to him, which goes straight into the ocean.
Ну, така чистютка річка.
No treatment is done. So swimming on the beaches of Mumbai, not a good idea.
Так чуть-чуть. Мій гід каже, якщо вам жарко, можете покупатися.
Take pictures and come closer quickly.
О,
One minute.
ви що, ви що?
Leave the family back in the villages.
Коротше, історія виглядить так, що оця часть, по якій ми тільки що гуляли, це значить таке производственне.
And the people who have better jobs, they bring the family and live in the residential part.
Тут люди тільки працюють, а от через оцю річку, яку я вам показую, от там, значить, отам, то вони вже і живуть, там і можна побачити жінок е, і дітей, бо в цій часті робочій то тільки мужчини. Ну і в принципі правда. Ми побачили тільки одну жіночку і все. А так що воно якось іще поділено, боже.
Умні люди оділи носки або кроссовки. Я не отношусь до цього числа людей. От серйозно. Ой, ну нічого, нормально, приключення, живемо. А, кстати, щоб ви поняли, тільки, е, тільки отут в трущобах, да, я побачила грязь. От тільки в трущобах. Везде вулиці дуже чисті. Ну, це, це удивительно. Якби я такого не ожидала. Що тут буде так чисто, бо по телеку показують, що Індія грязна, туди-сюди. Ні, дивіться, от часы можна купити. Apple Watch даже можна купити. Ребята, кому надо. О, жіночка подивилась на Apple Watch, молодець. Ой. О, оцей мост уже я знаю. Я його бачила в фільмах. О.
Now, guys, we have
Мій, мій гід каже, давайте быстренько всі вместе переходимо дорогу. По одному нельзя. Бо тут гляньте, що твориться. Go!
cross, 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 cross.
Ми перейшли. Уху! Знаєте, про що я думаю? Я думаю про те, щоб мені ніхто п- в, в ноги не плюнув, бо тут вони так плюються. Серйозно, от цього я більше всього боюся. Щоб ніхто не плюнув і щоб я ні в що не вступила. Ні, ну оцю, оця дорога, оця вже ізвісна. От її дуже часто показують по телеку, в фільмах, в серіалах. Ну, оцю часть, да, а оту промишлену рідко коли хто показує. Ну, серйозно. От кухня. Ребята готовлять. Ой, дуже вкусно пахне. Лепёшки роблять. Клас. Боже, так як у пікарні. Ну, супер. Коротше, гід сказав, якщо потеряєшся, то вже це твоя проблема. Тут нема світа. Тут у людей е, немає туалетів. У ста п'ятдесяти тисяч немає туалетів, вони використовують публічний туалет. Использують публічний туалет, і та п'ята каста, про яку я вам казала, вона його якраз і чистить. Дивіться, блін, ну це як з книжки, як з моєї книжки, що немає світа, неізвісно, куди треба йти. Божечки, це треш.
We are strictly not.
Божечки, то, що ми побачили, це тільки що було треш. Ото темна вуличка, то там живуть люди. В, цьому, в той темній вуличці, і там дома, як дома, комнатка, метр на метр просто. А там люди отой живуть п'ять людей, там метр на метр, там нема де спати.
Офигеть, це був такий тотальний шок. Вау. Ну, в мене просто глаза відкрилися. Метр на метр. О, ну, блін, ну, це не передать словами, серйозно. Я, я не ожидала. Вау, це, це було дуже сильно. Шкода, звісно, що не можна знімати, що ви от побачити цього не можете. Ну, повірте мені, це було дуже-дуже сильно. Їх так багато, цих маленьких домиків. Тут, блін. Тут домик на домику, то есть, я не знаю, як вони сюди заходять, серйозно. Блін, у нас одинадцять зараз, дихати нема чим. Тут стільки пилюки. Капець. Зараз ідемо таким підвісним мостом, тупо через усі трущоби. Так, верхом, бо понизу вже не виходить пройти, бо людей ну дуже багато, усі вийшли, значить, на роботу, в школу, гуляти або просто так. Це чуть-чуть такий треш.